14-й тур УПЛ пройшов на центральному стадіоні у Житомирі. У футбольному поєдинку зустрілися ФК «Полісся» та харківський ФК «Металіст 1925». З обох сторін матч розпочався активно. Команди грали без центру поля. Однак господарі помилилися та дали можливість супернику забити перший гол у грі на 14-й хвилині.
Ефективно, що це за пас зараз був на Бойко. Удар по воротах, Бойко парирує стійку і м'яч опиняється у сітці. 1-0 на користь Металіста 1925.
Одна помилка на початку матчу. Потім вся гра проходила під нашим контролем. Но за контроль очки не дают. В першому таймі мало было обостряющих, гострых передач, мало было ударов.
Відігратися у першому таймі житомиряни так і не змогли. Однак в другій половині гри з'явилося більше агресії. На 64-й хвилині після подачі від Бенні Макуана Дмитро Шастал головою забиває м'яч у ворота «Металіста 1925». Рахунок зрівнявся 1-1.
Прийшлося відігратись майже з початку гри. Але це теж частина чемпіонату, такі ігри теж треба демонструвати. Не тільки завжди ж забивати першими, кайфувати від гри. Іноді треба і чорнову роботу зробити, таку як от відігратися. Одна команда, скажімо так, в комфортній зоні більш-менш, іншій треба з зони комфорту виходити, щось міняти, тому це природньо. Одні хочуть відігратися, інші хочуть зберегти результат.
Наприкінці матчу арбітр зафіксував фол з боку гравця харківського клубу. В результаті було призначено пенальті, котре принесло житомирянам перемогу. Автором другого голу став Василь Грицук.
Я вважаю, що вся команда молодці. Просто у нас був нелегкий період. Зараз були кубкові матчі, і я думаю, що просто хлопці не до кінця змогли набрати сил, але в нас гарна команда, і ми граємо перш за все для вболівальників і для своїх рідних, близьких. І я думаю, що всі в змозі. Неважливо, хто вийде. Важливо, той, хто виходить, повинен робити те, що від нього вимагають. От і все.
Полісся здобуло перемогу з рахунком 2-1 і після гри посіло першу сходинку в таблиці УПЛ. Однак наразі спустилося на другу після матчів інших команд.